Слава Богу, брати і сестри, також і дітки. Ви знаєте, коли я почув вашу трошки тему сьогодні, я дещо перестроївся. Але, брати і сестри, я їду по дорозі і так знаю, що у вас вечірнє служіння ще не відмінили, бо деякі церкви є, що відмінили вже наші слов'яни вечірні церкви. І думаю, їду по дорозі, я заїду до вас у церкву, щоб подякувати вас. Я декілька місяців назад був тут, і ми говорили про ту нужду, яка є на Україні, і ваші люди тоді помогли. І вже там побудували приміщення для діток, школу. І якраз я приїхав, ну там ще не накрили, але скоро, напевно, зроблять. Але вже стіни збудували, мені вже відео прислали. Хто, можливо, хтось хоче поцікавитися, я покажу. Але, дорогі друзі, я вам дякую, бо тоді так щедро ви помогли. І ці брати, які на Україні, я тоді свідкував, там прапорщик є пастиром, покаявся воєнний, і вони будують таку школу якраз для дітей. І сьогодні, можливо, навіть доречно мені подякувати, бо багато діток в церкві. Там також для діток ця помоч йшла. Я думаю, дорогі друзі, що я прочитаю декілька місць з Біблії, із Євангелії, і десь половину своїх думок скажу, бо я бачу, дуже велика програма у вас і така насичена програма. І я говорю, що в вечірньому служінні навіть це багато-багато є номерів. Це слава Богу. Я прочитаю про сім'ю і, напевно, про Біблію дещо скажу. І буду читати з Біблії. Бо Біблія найактуальніша книга на землі, найбільш читаєма книга. І сьогодні брат Володимир говорив, що є така тема. Брат Саша, який підводив до збірки, то він згадав про сім'ї. Він згадав про тих сестер. Він згадав, прочитав ті записки про тих сестер, які виношують діток, які народжують діток, про братів. І ми якраз прочитаємо про це. Я разом попробую це з'єднати. Перше місце я буду читати книга «Буття», дуже відома історія, перший розділ і 27 вірш. «І створив Бог людину за образом своїм і за образом Божим створив їх. Чоловіка і жінку створив їх. І благословив Бог, і сказав Бог: будьте плодовіті та розмножуйтесь, і наповняйте землю, і володійте нею». І ще одне місце з Нового Заповіту, або два я зачитаю, яке написано Дії святих апостолів, 10 розділ і перший вірш. Дії 10:1. Це про сім'ю.
У Кесарії був один чоловік на ім'я Корнілій, сотник полку, званого Італійським, який був благочестивий, боявся Бога, з усім своїм домом творив багато милостині народу і завжди молився Богові. Він ясно бачив у видінні біля 9-ї години дня ангела Божого, який увійшов до нього і сказав йому: «Корнілію». Він же, оглянувшись на нього, злякавшись, сказав: «Що, Господи?» А він відповів йому: «Твої милостині і твої молитви прийшли на пам'ять перед Богом». І ще одне місце сугубо для діток. Це буде послання до Єфесян, апостол Павло пише в 6 розділі, перший вірш. «Дітки, слухайтесь батьків ваших у Господі, бо це праведно. Шануй батька свого й матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре було вам, щоб добре було тобі, і ти був довголітній на землі». Слава Богу, брати і сестри! Я трошки зверну думки ваші й свої на сім'ю, на діток, на батьків, але в мене трошки вже є experience такий, або досвід сімейний, 35 років. Маємо 7 діток, маємо 15 внуків. І я так подумав сьогодні, можливо, дорогі друзі, я скажу щось до діток, щось до батьків. Коли ми прочитали це перше місце із Біблії, пам'ятаймо, що коли Бог творив сім'ю, то Він передбачив і діток у сім'ї. Коли Господь створив Адама, то дивіться, коли Він створив Адама, Адаму було самому якось неуютно. І тоді він, напевно, йому показував якусь там тваринку Адамові, можливо, це тобі буде помічниця, можливо, це Адаму ніхто не підійшов, ніщо не підійшло. Коли Господь взяв із ребра і створив Єву для Адама, і він поставив перед Адамом, Адам, як подивився на Єву, йому так вона запала, він так сказав: «О, оце моє. Я буду її любити, буду насолоджуватися, ми будемо жити з цією дружиною. Оце хай буде для мене». І Бог сказав: живіть, насолоджуйтесь, розмножуйтесь, там написано, і наповняйте землю. Дорогі друзі, дуже добре вони жили. Вони жили в раю, вони наповнялися, можливо, насолоджувалися. Але одного разу я хотів тут зауважити, це стосується батьків, можливо, старших батьків, можливо, тих навіть, хто вже діток одружив своїх. І одного разу Сталася проблема в сім'ї. Хтось третій зайшов. Вони мали дуже добру атмосферу. Вони мали дуже добрий час. Але коли прийшов змій, і він спокусив Єву, що там далі сталося? Там сталося нарікання. Єва взяла той плід і дала ще Адамові, Адам їв. І коли Господь заговорив з ними, то Адам почув голос Божий, але він вже був інший. Він каже, я чую, Господи, але я вже ховаюсь. Я собі подумав, дорогі друзі, таку паралель. Коли людина згрішила, вона вже не сідає десь спереді, десь, можливо, трошки вже ззаді, десь, можливо, хтось ховається, десь щось сталося в сім'ї. І це люди замічають. І тоді Господь знав це все. Він попитав, чи ви не пробували того забороненого плоду. Вони сказали, Адам каже, ну, це не я, це та, що ти мені дав. Вона взяла цей плід і дала мені. А Єва каже, а це змій, він найхитріший, він взяв цей плід і мені дав. І почалися суперечки, почалися нарікання, зайшов гріх у сім'ю. Дорогі брати і сестри, це не обов'язково, щоб завжди змій підійшов. Це може бути хтось інший. Це може якісь друзі на роботі, треті появилися в сім'ї. Це може бути родина. Це навіть може бути тато й мама. Ви знаєте, коли написано про нову сім'ю, яка утворюється, то написано, що він відліпиться, відстане, залишить тата й маму і приліпиться до своєї дружини. Ми не кажемо, дорогі брати і сестри, сьогодні інша тема буде, але ми не кажемо, що це не треба діткам з батьками спілкуватися. Але коли утворюється сім'я, деколи ми не допомагаємо. Коли дітки до нас дзвонять, от у нас шестеро діток одружених, і мені дуже приємно, коли наші діти до мене позвонять і щось запитають. Можливо, навіть запитають якісь помилки, що я робив раніше, я їм можу сказати, щоб вони не наступали на ті самі граблі. А вони попитали, я їм підсказав. Це приємно для батьків, коли діти пам'ятають про батьків. Але, дорогі друзі, я вже не можу казати своїй невістці, який борщ варить, бо моя дружина так не варить, можливо, яку там машину купить. Я вже в тих справах їм не можу керувати. Це окрема сім'я, яка залишила тата і маму. І вони створюють свою атмосферу в сім'ї. Дорогі друзі, я дуже буду скоро говорити про це все, але ви зрозуміли, бувають моменти, коли ми можемо допомогти, благословити, коли ми можемо наставити, коли вони нас запросили. Але бувають моменти, коли ми як треті в сім'ї. Це не завжди будує сім'ю. Друге, що я прочитав, Корнілій. Можливо, хтось так не робив ще до цього часу, але я вірю, що в вашій церкві так роблять. Корнілій. Ця людина була більше зайнята, як я.
І я уявляю собі, він знаходив час, ми прочитали, з усім своїм домом. Це, напевно, з усіма дітками, хто його був в домі. Сотник італійського полку, мав під собою людей, але знаходив час для сім'ї. Він приходив і брав усіх, і молився, і читав, напевно, Біблію, і творив милостині, написано. Творили вони милостині і з усім своїм домом. Я вам скажу, браття і сестри, я вже говорив, що в мене трошки є якийсь стаж сімейний. Ми це пробували в сім'ї, і зараз робимо, але вже в нас осталась тільки одна дочка, скоро їй буде 15. Але коли було таких діток шестеро, і ми пробували читати Біблію, і в нас получалось. Вони й мову вивчали, вони читали по одному розділу і потім молилися. Бували такі моменти, що я не був, можливо, такий дисциплінований. Я прийшов десь із роботи, втомлений, чи десь приїхав, я багато їжджу, приїхав і давайте помолимось, бо я дуже втомлений спати. А діти кажуть: тато, а ми ще не читали. Ми сьогодні ще не прочитали, давайте прочитаємо, а тоді будемо молитися. Такі моменти були. І я собі згадав за цього чоловіка, дорогі друзі, я другу частину не прочитав, але там далі написано, що Корнілія, ми дочитали це місце, Корнілія одного разу в 2 години чи там в день приходить ангел і каже: Корнілію, твої молитви і твої милостині, оце все, що ти робив своїм домом, прийшло на пам'ять перед Бога. Дорогі брати і сестри, як це приємно почути. Уявіть собі, якийсь сигнал із неба, що Бог звернув увагу на мою сім'ю, на моє служіння, на моїх діток, навіть будучи ще на цій землі, а вже він почув від Бога, цей ангел-посланик прийшов і каже: твої всі ці справи, які ти робиш на землі, вони вже прийшли на пам'ять перед Бога. Дорогі брати і сестри, і останню думку я, напевно, скажу до діток. Дітки, ми читали, що апостол Павло написав до Єфесян, щоб вам було добре, щоб ви були благословенні, щоб ви були довголітні, треба почитати і шанувати своїх батьків. Геть небагато, правда? Я народився в віруючій сім'ї. Мої брати, які в вашій церкві, ми народилися в віруючій сім'ї. Ми дуже є щасливі. У нас ще є одна сестра. І я собі думаю, наші сусіди, мої друзі, які не народилися в віруючих сім'ях, вже деяких нема в живих, тих навіть, що зі мною в школу ходили.
І я собі уявляв, який я щасливий. Я сьогодні дивлюся, коли особливо дітки співають або віршики розказують, ви бачите, хто саме більше переживає? Найбільше хвилюються, напевно, батьки, мами, які вчили їх. Вони аж тремтять, щоб дитина добре розказала, щоб дитина правильно заспівала. І я вам скажу, брати і сестри, дітки, це дуже для вас корисно, коли ви будете, це Бог сказав, це Божа заповідь, коли ви будете послушні своїм батькам. Коли, дорогі друзі, тверда сім'я, коли сильна сім'я, коли твердий шлюб, я вам скажу тільки декілька місць, які я виписав, скільки багато написано про сім'ю. І одну сім'ю я ще скажу, можливо, ви знаєте, це можна дуже легко перевірити. Люди в цьому світі, дуже популярна сім'я, побила рекорд у Британії. Пам'ятаєте, є така історія, ви можете зайти в інтернет навіть провірити. Королева друга Британії, Єлизавета II, королева Британії, Єлизавета II і мала свого чоловіка Пилипа. Вони мали шлюб у 1947 році і пробули в шлюбі 65 років. 70 років, 65 років вона керувала Британією або була королевою. І їй задавали одного разу кореспонденти питання: як ви могли стільки часу пробути з одним чоловіком? Як вам удалось, чи не було вам спокус, коли ви були молодими, коли ви десь роз'їжджали? Чи вас ніхто не випробовував, чи не приходив отой третій у вашу сім'ю? Вона казала, були спокуси. Але коли я давала обіцянку, коли нас вінчали, я не знаю, в якій церкві вони вінчались, але коли я давала своє сумління, так як то, знаєте, на вінчанні чоловік обіцяє дружині, дружина обіцяє чоловіку, і ми дали обіцянку, що ми будемо вірні. І я думаю, що це, що ми були вірні, мені воно помогло, що ми так довго в шлюбі, що я так довго пробула королевою. Дорогі друзі, вона таку відповідь дала одного разу. Я думаю, якщо гарна сім'я приїжджає в вашу церкву, ви це бачите. Якщо гарна сім'я, вихована сім'я, приходить до когось у бізнес на роботу, це помітно. Якщо гарна сім'я, вихована сім'я, це державі легше приймати різні закони. Зараз такі атаки йдуть на сім'ї. Я провірив трошки, як би сказати, статистику сімейну. Набагато більше розходяться люди, як колись. У цієї навіть сім'ї королеви, це Єлизавети II, яка народила зі своїм чоловіком четверо діток, Вже вони троє із тих чотирьох розвелись. Вони не витримали так, як батьки. Я собі думав, дорогі друзі, скільки наші батьки перенесли за слово, скільки їх роз'єднували, скільки їх забирали від сім'ї колись, діди наші, а мами, дружини залишалися вірними. Вони тримали діток з собою, вони тримали цю обіцянку, яку вони давали колись, і вони утворювали цей союз настільки сильним, як то преобраз церкви Ісуса, церкви, яка на землі, Ісуса Христа з церквою. Дорогі брати і сестри, якщо ви будете мати такі думки, що десь щось у нас не вийшло, можливо, ми не читаємо Біблію разом, можливо, в нас якісь шероховатості, можливо, десь щось треба поправити з тим третім, який приходить і постійно нам в сім'ї там розказує. Можливо, дорогі друзі, є такі моменти, що ви самі не можете справитися. Сьогодні ще в кінці буде молитва, ви можете сказати: Господь, почуй і нас, щоб і в нас було все добре, щоб і ці дітки були благословенними, щоб і вони мали добрі долі, щоб і, Господи, коли ми станемо перед Тобою, щоб наші всі справи, які ми робили на землі, прийшли на пам'ять так, як Корнілія. Ти вже на землі його сповістив, що він на правильній дорозі. Брати і сестри, хай Богу буде слава. Він один достойний слави. Він творець сім'ї. Він стоїть сильно за сім'ю. І в вашій церкві хай будуть сильними сім'ї. Йому слава. Амінь.